Сьогодні ми продовжуємо кар'єру за Михайла Мудрика. У цьому відео на вас чекають матчі за Ньюкасл в А П Л та Л Ч. Цей сезон буде наповнений негативними емоціями, і ви дізнаєтесь головну причину, чому Михайло йде з поточного клубу. Від вас прошу підтримати відео активністю у вигляді лайків та коментарів. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Дякую вам за підтримку. І звичайно ж не можу пройти повз хлопців, які підтримали канал донатами. А саме Руслану за сто п'ятдесят, Михайлу за п'ятдесят та Костянтину за двісті. І якщо у вас є бажання зі мною зіграти, то можна це зробити під час стрімів. Все. Запускайте опенінг кар'єри.
Це кар'єра за Михайла Мудрика. Він проб'є штрафний твоє вікно. Проте сьогодні де вікно, тому він пішов за бой. Мудрик показує свій дриблінг, прийом м'яча над вами, те по супернику удар в сторону аута. Це всі дії нашого героя. Можливо, він не попаде в ворота, але точно попаде в твою дівчину. Я пишу цей текст, поки сиджу на роботі. Це кар'єра в pes, пофіфа лайно, але мені все одно. Тепер я знову в шкурі Микайла, ні, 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 я не проти росіян, тому що ви як дебіли, йо-майо.
Я знаю, що ви вже забули все, що було у попередній серії. Так ось, зараз у нас п'ятий сезон у кар'єрі за Мікайла. Другий сезон в А П Л за Ньюкасл, рейтинг гравця складає вісімдесят один point. Цілі на кар'єру? Виграти Л Ч та золотий м'яч. Минулого сезону ми вже отримали свій перший індивідуальний трофей, взяли кращого гравця Європи. А чи зможемо взяти золотий м'яч? Подивимося. Відкриває поточну серію домашній матч проти Саутгемптона. Перший небезпечний момент створили гості з правого флангу. Пас у штрафний майданчик, розворот від нападника, і ось Ньюкасл уже пропустив. Окей. Через десять хвилин наша команда нарешті створила атаку. Мудрик та Максимен на правому фланзі обігруються декілька разів, і правий вінгер виводить українця на ударну позицію. Але Михайло... Ну ви ж знаєте, це ж Михайло. Він пробиває чітко у воротаря та втрачає можливість реалізувати момент. На жаль. На сорок восьмій хвилині Мишко завдає удару з підкруткою, але реалізував він його не дуже. Все ж таки підкрутка в сімдесят три пункти дається в знаки. Ще одна атака. Мікайло зміщується в центр з правого флангу і віддає пас, а Вілок в дотик потужно пробиває воротаря і зрівнює рахунок. Асист для Мудрика. Муса Дженепо показує, як Мудрик повинен зміщуватися з флангу. Проте йому трохи не вистачило точності, щоб вивести свою команду вперед. шістдесят восьма хвилина. Лівий вінгер Ньюкасла наносить удар по воротам Саутгемптона. Жахливий удар. Втома починає брати своє.
дев'яносто хвилин минули, а команди так і не забили другий м'яч. Нічия на домашньому стадіоні. У таблиці лідирує Ліверпуль, а сороки посідають четверте місце. Наступний матч проти Брентфорда, і знову у Мікайла проблеми з фізичною формою. Занадто багато грає матчів наш гравець. Але тренеру абсолютно начхати на це, і він продовжує ставити гравця у стартовий склад. Кожен матч, незалежно від суперника. Початок матчу пройшов сумбурно. Обидві команди не могли створити моменти. Ближче до тридцятої хвилини у Мишка з'явився момент. Удар та невпевнений сейф від кіпера. Минає хвилина і знову удар від Мудрика. Сейф від воротаря. Цього разу він спокійно рятує свою команду. Якби ви запитали мене, наскільки я задоволений грою моєї команди, я б промовчав і показав би вам цей момент.
Що вони роблять? Ну от як з цією командою грати? Це ж нереально.
На початку другого тайму команда створює найкращий шанс для Мудрика. І що? Ви справді думаєте, він заб'є? <laughs> Ні, він промазав. Наприкінці другого тайму Михайла відправили на лавку. Вперше за тривалий час тренер дає відпочити гравцю. В Л Ч на нас чекає домашній матч проти Віторії, але ми його скіпаємо. Вибачте, але я не витрачатиму свій час на те, щоб зіграти матч на найгіршій стрілці у грі. Так ще й на старті матчу, маючи тільки половину витривалості. Я такий фетіш не практикую. Наступний матч проти Лідса. Знову половина витривалості. Знову погана стрілка. Я вирішив, що в цьому матчі Мікайло отримає червону картку та піде на заслужений відпочинок.
Бля, <laughs> да я тебе зламаю. Все, дай червону картку. Він нічого не дає. Боже мій, ну дай мені червону картку. Та дайте мені червону картку. Чи ти? Все, nice, нарешті.
Відпочивши, на нашого протагоніста чекає матч проти Вестхема. Цей матч став апогеєм. Після нього я прийняв рішення, що точно покину команду, так ще й швидше за все скіпну більшу частину сезону. Але про це пізніше. То що ж сталося у матчі? Прошу ознайомитися зі змістом.
І навіс, блядь, куди, куди-небудь лупить. І навіс, черговий, черговий навіс. Навіщо? Чер... Ні, я не можу, блядь, я не можу. Я не можу грати в цій команді, це неможливо. Ти просто дивишся, як вони виносять м'яч в нікуди. Ніякої побудови атаки, ніякого контролю. Просто винес, винос вперед, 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 грузи, грузи, грузи. Просто дурка. І навіс, і навіс. І навіс, загрузи, грузи, грузи. І втрата м'яча. І ми знову дивимось футбол. Ми не граємо двадцять дев'ять хвилин футбол, ми просто його дивимось. Давай навіс. О, це гарно, це гарно.
Давай навіс. Хорошо, хорошо. Просто не гра, а симулятор навісів. І навіс, сука, і навіс, блядь, ну. От зараз буде, зараз заброс буде, дивіться, заброс. Я не можу грати. Я буду скіпати, мабуть, сезон. Я не знаю. Я, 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 я не витримаю ще подібного. Ну ви подивіться на цю хуйню. Вони ж просто закидають тебе навісами. Я навіть не можу зараз запросити заміну. У мене стаміни вже майже немає, а я не можу заміну просити. У грі немає такої можливості, щоб гравець твій міг попросити заміну. В цьому весь pes. Банальних речей просто немає. І заброс, ну як інакше.
Після цього чудового матчу я почав пошуки нової команди. Розглядав різні варіанти, як від топів німецького, іспанського чемпіонату, так і до італійських класичних топів нульових. Але про це наприкінці відео поговоримо. До речі, забув сказати, що золотий м'яч отримав Мбаппе. Мудрик навіть не зайшов в топ три. Шкода, проте у Микайла все ще попереду. Одні з останніх матчів на груповій стадії Л Ч у нас проти Барселони. Мишко дуже добре відіграє матчі в Л Ч, але чи зможе він проявити себе проти іспанського гранда на Камп Ноу? Де Йонг помиляється при передачі. Перехоплення. Ньюкасл летить в атаку. Мудрик помічає вільного Шеретайра та віддає на нього точну передачу. Йому знадобилося лише два дотики, щоб обробити та забити гол у ворота Барси. Дивовижна реалізація від новачка. Барса відповідає, Т'яго спритно отримує м'яч у штрафному майданчику і пробиває в дальній кут. Дубравка вступає в гру і шле всіх іспанців подалі. Він так просто не пропустить. двадцять сьома хвилина. Тепер Левандовський намагається пробити нашого кіпера, але він сьогодні як стіна Яценюка. Все відбиває. Правда, є питання до захисту. Досить легко Барса створює моменти. Це може зіграти з нами злий жарт. Через десять хвилин Ньюкасл проводить чергову вбивчу контратаку. Вихід три в три. Кутовий. На шістдесят п'ятій хвилині оборона Ньюкасла проспала момент, і Левандовський забиває. Мудрик і команда відразу відповідають. Черговий заброс, але цього разу він проходить.
The ash keep burning down. No, you won't hear a sound. The screaming bottled within.
Т'яго та Поляк відповідають на це своєю атакою. Дубль від Левандовського. Матч закінчився перемогою Ньюкасла, ем ві пі для Мікайла. Та гарна гра від нього, чого не зможу сказати про його команду. Проти Уотфорда Мікайло Не зміг нічого зробити. Декілька спроб не принесли бажаного результату, і м'яч постійно летів повз ворота. Зіграли в нічию, а ось гра проти Арсенала остаточно прибила моє бажання грати за Ньюкасл в А П Л. Арсенал грає ефектно, але при цьому і ефективно, а Ньюкасл грає як лайно. Чергові навіси на Максимена, безглузді виноси вперед без контролю м'яча. Я втомився. Мудрик втомився від цього. Його поточна гра гідна кращого. Тепер він готовий перейти до нового клубу. Він готовий взяти на себе більше відповідальності. Це вже не той хлопчик з У П Л. Зараз це чоловік, що вів свою команду до перемоги у англійській прем'єр-лізі. Це гравець, що вирішує матчі, синонім перемоги. Правда, якщо стрілка нормальна. Коротше, я прийняв рішення скіпати всі матчі в А П Л і зіграти в цьому сезоні матчі, що залишилися в Л Ч. А далі, далі ми покидаємо даний клуб. Ми зробили все можливе, але Ньюкасл замість посилення купив декілька гравців із рейтингом шістдесят три та шістдесят дев'ять. Так один із них ще й росіянин. Ми таке не пробачаємо. У плей-офф Л Ч ми потрапили на Лейпциг. Це серйозний противник. Щоб його пройти, потрібно зібратися силами і забути всі невдачі, які були в цьому сезоні. Боже, що я несу? Головне, блядь, щоб моя команда грала через пас, а не робила грьобані навіси на гравців з ростом метр шістдесят. Пройшло десять хвилин ігрового часу, а команда вже зробила декілька забросів. Що ж, мабуть, далі в Л Ч ми не пройдемо. Проте на вісімнадцятій хвилині стара зв'язка спрацювала знову. Мудрик знайшов Жоелінтона, рахунок відкритий. Дані Ольмо на тридцять другій хвилині вирішив, що заб'є гол, але Дубравка відбиває всі його наміри. Далі матч пірнув у болото. Боротьба без моментів, хоча іноді Мікайлу вдавалося віддати непогані передачі. Але Жоелінтон, на жаль, вже не такий фізично сильний, як в попередньому сезоні, тому він постійно програвав боротьбу. З мінімальним рахунком матч виграли. Переходимо до другого. Мудрик на початку матча спритно обіграв на фланзі свого опонента, але прямо як у житті, після вдалої дії він робить невдалу. Пізніше черговий заброс у штрафний майданчик на подив пройшов, і Бруно Гімараєш з другої спроби відкриває рахунок. На тридцять другій хвилині Жоелінтон знову засрав передачу від Мудрика, тому цього разу Мікайло пробиває по воротам. І нарешті він забиває. У другому таймі Лейпциг створив декілька моментів, проте для Дубравки це була просто розминка. А ось під кінець матчу Мудрик вивів Максимена на порожні ворота. Правда, той не зумів у них влучити. Схоже, на француза сильно впливає Мікайло. Ньюкасл без супротиву проходить Лейпциг. Наступний суперник у Л Ч – Олімпіакос, який набрав собі парочку дідів до складу, вельми шановний Марсело і вічно перспективний Хамес Родрігес. Матч починається з того, що Марсело згадав часи гри за Реал, обіграв захисника, віддав передачу на Ель Арабі, який з легкістю розвернувся і пробив Дубравку. Пропускаємо. Що можу сказати по грі? Олімпіакос грає явно краще. Вони комбінують, виходять з-під пресингу через пас, завжди намагаються йти в атаку. А що наша команда? Все як завжди.
Рідкісна атака по лівому флангу. Мудрик на п'ятій передачі тікає від величезного центрального захисника, забігає до штрафного майданчика і виконує відмінний навіс на Жоелінтона, який легко перекидає воротаря і зрівнює рахунок у матчі. На сімдесят п'ятій хвилині Мікайло заробляє штрафний, але пробивати він його не буде. Головний тренер більше довіряє у цьому плані Тріп'є, що дуже засмучує нашого гравця, адже він часто забивав зі штрафних. Проте англієць потужно пробиває і забиває м'яч у ворота. Ньюкасл примудрився на останній хвилині додаткового часу пропустити м'яч, і Олімпіакос зіграв на нашому стадіоні в нічию. Вони можуть вважати це перемогою, адже другий матч вони зіграють дома, який ми зіграли огидно і навіть не змогли забити гол. Так як це pes, то тут ще працює правило виїзного гола, за яким Олімпіакос і пройшов далі до півфіналу. По суті, сезон для нас завершився. На жаль, з Ньюкаслом більше трофеїв виграти нам не вдалося. І цю команду ми точно покидаємо. Спочатку я розглядав топ-клуби, які нам відмовили, так як, на їх думку, ми ще не доросли до рівня топ-клуба. Ох і дурні. Наступним варіантом був Мілан, який з радістю би нас забрав. Тим паче за них знову грає молодий Ібрагімович. Цей варіант був для мене найкращим, але одна з причин, чому я не люблю патчі, роблять їх іноді хлопці на отісь. У результаті домашній стадіон Мілана виглядає ось так. І цю проблему мені ніяк не вдавалося пофіксити. Я навіть поліз у налаштування панелі Nvidia, але все було марно. Розглянувши різні варіанти, я прийшов до команди з німецького чемпіонату, яка відразу ж мене забрала під своє крило. Звичайно ж, я говорю про Борусію Дортмунд. В новому сезоні Мікайло гратиме за новий клуб. А що з результатами цього сезону? Ліверпуль взяв А П Л, Мудрик потрапив до збірної сезону. Забив дев'ятнадцять м'ячів і віддав одинадцять асистів. Його рейтинг піднявся на один пункт і вже становить вісімдесят два поінти. Також він за цей рік прокачав додаткові скіли, які допоможуть йому завдавати більш точніших ударів здалеку. Звичайно ж, він навчився грати на інших позиціях. Тепер він зможе впевнено грати на правому фланзі та на вістрії атаки. За допомогою цього у головного тренера буде різні варіанти, як використовувати нашого гравця у складі. А на цьому у мене все. Підтримуйте відео та канал активністю, щоб контент виходив регулярно. Скоро почуємося.
Це кар'єра в pes, бо фіфа лайно, але мені все одно. Тепер я знову в шкурі Мікайла, ні і ні. Я не про ту росіянку, що ви як дебіли, йо-майо. Ну що ви як дебіли, йо-майо.